Всім привіт! І сьогодні восьме лютого, це субота. Ми їдемо на чемпіонат Кенії з кросу. Там а, буде, я думаю, дуже висока конкуренція. Зранку там стартували Ю двадцять, дівчата, чоловіки. Ми їдемо дивитися на еліту, там двісті тисяч шилінгів за перше місце. Напевно, якийсь відбір ще, там вже все дізнаємось, тож сьогодні вам покажемо. А зранку я зробив дванадцять по двісті в гірку, таку дуже-дуже круту, поснідав, та й все, і виходимо, тому що це Елдорет. За сорок кілометрів з нашої локації, місця Ітен. Зараз поїдемо на матату туди.
Sijawahi ona toto uko heavy, ni bebe bebe, nizame topeni ni gware gware.
Що ви, guys, насправді доволі комфортно, доволі комфортно зараз їхати, не скажу, що дуже некомфортно, але, звичайно, ви можете чути ці звуки.
Walishasema niwe
Що ми встали з матату, перше, звичайно, що хочеться зробити, це розтрясти ногами, тому що всі сиділи просто коліна в коліна, ноги заніміли. Зараз пересаджуємось на мотобайки, guys. Next time, thank you. Так, кепку я нахуй знімаю, бо це зараз улетить. Відразу як матата зупинилась, вже нас чекали байки, і нас вже, ну, без питань просто нахуй погрузили в байки, блядь, і ми вже їдемо а, по, по дві людини на байки. Ну, по дві е, людини це котрі їдуть, блядь. А взагалі то а, <laughs> три людини на байки, але це нормально. Ми в Елдореті, guys, піздуємо на цих байках взагалі на крос.
Basi ndo baba lao. Oh, yeah, yeah, yeah. Na wazee wa boma walishasema
Блядь, guys, я не знаю, що відбувається, трафік просто лютий, блядь, їдемо просто під вантажівку, блядь, отак от, хуяк, знаєте, під, як в фільмах, під вантажівкою пролетіли, да, і зразу же встали, блядь, як бетмобіль у нас тут. Пізда, ну а що робити? Це Кенія, guys, це Кенія, тут інші правила насправді, все по-справжньому. Ми приїхали на крос, спочатку з Ітену доїхали до Елдорету на матату, зразу нас чекав мопед, на якому ми вже доїхали до стадіону. А, матату вийшло сто шилінгів, мопед сто п'ятдесят шилінгів, але мопед за двох людей, а матату за одну людину сто шилінгів. А, і вже ми на кросу, вже ми на кросі, все гарно, все так, все облагорожено, так би мовити. Я вже бачив сам купу, купу, купу елітних спортсменів кенійських і взагалі всіх, купа камер, взагалі. Ну, чемпіонат Кенії з кросу, понятно. Я перший раз, напевно, на таких великих змаганнях, тому що, ну, дуже багато людей, дуже велика територія, банани, фрукти, всі щось продають. Ну, круто, круто, насправді, атмосфера, ну, спортивна, спортивна атмосфера. Насправді, коли їхали на матату, ще був такий прикол. Ви зараз уявіть, що ви десь їдете в маршрутці, і невідома людина дивиться легку атлетику, якийсь фініш, там, типу, як якусь діамантову лігу, уявляєте? Ні, я теж не уявляю, але я їхав на матату, ну, це Кенія, да, і кенійці дивилися, ну, спорт, ну, це було дуже так сильно, тому що, ну, мало хто дивиться легку атлетику із мого життя, із моїх країн, там, де я жив.
In his last race was a bronze medal in.
Було нагородження юніорів до двадцяти років, призовий фонд, перше місце сто сорок тисяч шилінгів, дев'яносто тисяч шилінгів за друге місце і за третє місце сімдесят тисяч шилінгів. Нормальні гроші до <laughs> юніорів до двадцяти, але насправді їх так нагородили, зразу забрали ці, коротше, штучки, де написані гроші. Ну, вони дуже-дуже потеряні насправді. Ну, блін, напевно, це нормально, тому що якщо ти тут завжди в Кенії не виїжджаєш, не бачиш, як це все взагалі відбувається. Якщо ти ще перший раз виграв, напевно, так, може, може вони і, як то кажуть, стісняються.
Neni tafadhali kwa heshima kuu. Waziri wetu mgeni wetu aweze kuwaona.
Так, guys, ну і трішечки коментарів. Відбіжали дівчата, спека, ну, дуже-дуже сильна, напевно, двадцять п'ять-двадцять сім градусів. А, так сказати, було місце палатка, де їх евакуювали, прям таких, хто виживалово робив. Одну на носилках принесли, вона просто з ходу починає блювати. Ну, всім дуже погано, ну, десь дівчат, дівок десять, яким, ну, прям дуже сильно погано. І я розумію, що я не знаю, я б не добіг, напевно, десятку по такій погоді. Вони прям робились дуже сильно. Бідон води був у них, де вони <laughs> після всього цього кросу приймають душ, так би мовити, і обмиваються. Ну, а так, звичайно, ну, явище не, не з самих простих, щоб спостерігати, бо дівчата просто впадали без, ну, без свідомості, дійсно без свідомості і, ну, я не знаю, робились піздець прям сильно. Ну, можливо, навіть не всі, хто в призах так падав, але, ну, не, неважливо, кожна дівчина бігла до кінця. Я бачив, як бігла і боса дівчина, і в кросівках, і в шиповках. Ну, коротше, це справжня Кенія, це справжній біг.
Guys, в мене один відсоток на камері, але подивіться, що там відбувається. Просто кожен спортсмен, який фінішував, він зараз стоїть і в цій цистерні спокійно, просто спокійно а, миє ноги, блює, я не знаю, п'є воду. Просто цистерна приїхала, якийсь КамАЗ приїхав з водою, просто туди всі атлети, топ, топові, найківські, адідасівські, любі атлети просто там стоять і спокійно всі миють своє обличчя і миють свої ноги. Це охуєнно. А, навіть цей крос бігло всього лиш два білих, два білих чувака добігли до кінця, десь там зараз на палатках сидять, ви бачите цю атмосферу, скільки людей. Це насправді, ну, піздець емоції, знаєте, щось таке справжнє, типу, ну, без, е, хуй його знає, ну, без цієї такої краси, пафосу, знаєте, якби, ну, всі просто, ну, зрази, всі кенійці, хто там позаймав призові місця або ні, просто you strong, you strong, одне одному, ну, це неймовірна підтримка, всі з флагами бігають, ну, от реально, знаєш, ну, така братська атмосфера, ну, між ними. Я це все спостерігав, туди-сюди бігав, вони там взагалі просто, ну, розйобували. Насправді, он, е, сидять там білі, мзунгун, так би мовити. Guys, а зараз ми приїхали на автобусну зупинку. Е, Сьогодні взагалі весь день ми подорожуємо мототранспортом е, з автобусу на мотоцикл, на стадіон, зі стадіону в торговий центр на мотоциклі, зі торгового центру на автобусну зупинку. Зараз ми тут знаходимося, вже будемо їхати. Сталася прикольна ситуація, нас тільки що запіхнули в матату, і він каже, типу, two thousand треба заплатити. Хоча ми по сто шилінгів платили, коли сюди їхали. Ну, понятно, що він думав, що ми в Зунгу і хотім прям цілу матату орендувати, але ніхуя. Тому що ці гроші непід'ємні для нас насправді. Тому зараз він вантажить вже інших не мзунгу, і ми будемо їхати.